Якщо у вас мінімум бюджету і треба максимум зробити роботи, не морочте, як то кажуть, собі помідори, купіть собі шифенга і будете горя не знати. Бачите, навіть зробили ступеньку, щоб було зручніше сідати. Ну дійсно, то трактора, які обслужить, стоять три копійки. По роботі вони можуть, ну, майже все робити, що і робить там великі Д В, Кентавр і так далі. А, да, він шумний, він не такий зручний, трошки там, що ремні, понятно, що трошки потужності втрачається. Но в плані там тої ж трансмісії, наприклад, то я стою, буде набагато круче там багатьох сінтаїв, як, як варіант. Понятно, що якщо у вас, наприклад, там треба щось, якась теплиця чи якісь такі роботи більш, що потребує, знаєте, комфорту, маневреності, можна взяти такого з передком Сінтая, розумієте? Мені то все, все рівно, що, по суті, ви купите, я зароблю гроші однаково. Но тут ви будете мати муфту, тут ви маєте бачити на такі мости тоненькі. То є тракторець для підсобних задач. Маєте там великого М Т З чи якогось старого радянського, він оре. А цим ви вже там тягаєте прицепа, е, там якимось там, не знаю, оприскувача чи ще щось. Шифенг машина функціона... мультифункціональна. Він може і орати, і все робить. Ну, понятно, на оранку треба передка, по-хорошому то сорок четвертого. О, двадцять четверте заднє колесо, шістнадцяте переднє, тонна триста ваги, метр двадцять колія, <laughs> примусове навісне даже є. Піднімає, ну, півтонни він не думає, що підніме, але кілограмів до чотириста він підніме на навіску. <clears throat> І вже можете собі нормально, нормально працювати. От. Якщо ви любите квести, якщо у вас є зайві гроші і зайвий час, можете японця бушного взяти. Пожалуйста, вони у нас є. От. Опять же ж таки, хлопці, якщо, ну чесно, у вас просто був мотоблок, ви вже замахали за ним ходить, у вас тих десять соток нещасних, вам треба просто там банально біля дому щось робити, возити, тягати якогось прицепа і там траву покосити, якесь сіно, е, там якусь картошку викопати. Все, ось от взяли собі. Поняли, дві тисячі старт цін, ну, дві, дві, від двох, е, дві дев'яносто, саме дешевий, дві дев'яносто. Понятно, там можуть бути торги, не торги, ну, саме дешевий, я кажу. Е, навісне все копієчне, там все з мотоблока підходить. Багато хто просто бере таку голий трактор, бо все мотоблочне лишилося. Бере хіба ту плиту перехідну, поняли? Там скільки вона три тисячі гривень стоїть, по- по- поціпили, і фреза мотоблочна шурує, і копалка мотоблочна шурує, вона там собі, собі вартість там чотири-п'ять тисяч гривень та навіска мотоблочна. А, то якщо там сажалка, копалка, а якщо щось таке просте, якісь диски, їж, їжаки, там по вісімсот гривень, по п'ятсот, там де, як знайдете.
На ваш огород вам хватить з головою. Вам не треба М Т З, вам не треба Донфенг, вам не треба брати кредит, покупати якогось а, двісті п'ятдесят п'ятий X Y Z Pro Max. М, Вам просто треба щось таке просте, щоб вже здоров'я своє трохи поберегти. Хай, краще, це мототрактор сипеться, ніж ваша спина, хребет ваш. По ітогу буде е, чиніть дорожче. А це навіть і запчасті на ту коробку, ну вони, вони стоять фігню. От. І о, от у нові коробки вже ходять, тому що тут немає планетарного диференціалу. Тут була така болячка, що ці вали зрізали диференціал. Можете за ту херню більше не писати, бо то має бути тут два такі, то то йде е, розблокировка по осі, тут то йде передачі. Понижена, повишена, бачите? Понижена ваша повбивається, ну то таке там собі. Того відігнете трохи плоскогубцями. Е, не рве вали, вже нема проблеми. Чулки трохи зробили такі більш грубі. Теж, що чулки, е, відео бачив, лопало чулки. Чулки зробили теж, ну коротше, допілили їх. Для своїх десяти-двадцяти соток, для себе сугубо робити якісь роботи хватить з головою. М. Тільки ви беріть, а зараз всі вони вже будуть на посиленій рамі. Бачите? Сотий швеллер іде. Рама а, грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менша в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усилювати її треба було, воно гнуло. Тут же все. І щоб переднього моста усилили якось трошки, ну реально. Ну рама така, бачите? І метал тут не, не міліметр, ні два, тут метал нормальний. От. Ну, не як шифінгу, звісно, але щось до того ближче. Тому так, якщо вам треба вже не в теплицю, не до себе біля хати, а треба трактор мультифункціональний для всього, а, пожалуйста, дивіться, Кентавр, не подобається у нас Кентавр, Оріон, те саме. Е, що там ще є? Е, файтери такі були, е, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, Д М Т З, Файтер, Форте, Д В. То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має метр двадцять колію. Він має а, тонну триста ваги. Він має коробку передач вісім вперед, два назад, то повноцінна. Шестерки маловато, шестиступенчата, як Сінтай. Він має тако, бачите, моста все-таки. Мост, коробка тут вже не такі тоненькі, як в Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлена, і е, сам, самі чулки вміняємі. Вони можуть бути чотирьохциліндрові, ось це може бути трьох. Вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От.
А, і там треба вам сама проста комплектація. Просто берете Кентавр S або R D двісті сорок чотири, все. Е, просто обична комплектація. Обична навеска, одна гідропара на прицепчик є, е, бокова коробка, КМовський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось є примусово. Треба вам максимально там фул заряджено, щоб було і дизайн круче, щоб кр- краще виглядав він. Ровний пол, повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб був, щоб було примусово, щоб було два диска зчеплення. От, пожалуйста, вам гідравліки, дві пари, два диска зчеплення, примусове. Навісне є такі вже модні платформи, сороковка, все, берете скаути. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна, якщо Донфен, дядя Федор, Д Т З Чанфа п'ятдесят два сорок чотири, п'ятдесят чотири нуль чотири, то самі люксові. Ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗшка на лафеті, я зараз її покажу. Нова. Но поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗшка, там порядка п'ятсот доларів переплати за новий дизайн і за цих, получається, за дводискове зчеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі п'ятдесят три п'ятдесят чотири ДТЗшечка. Е, Оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий йти за все остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі сороковки я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті п'ятдесят там чулки, які чулки йдуть в цей, в Д Т З сороковому. То дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само діді Федор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфенг, то <clears throat> Донфенг, то сороковка і є сороковка, поняв? Донфенг. Е... Ото, Донфенг, Д Т З. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, що кому більш подобається, знаєте, кожен своє болото хвалить, як то кажуть. Донфенг трошки винужден признати, більш по якості ліпший, все одно по прочності, по всьому, то е, мнення людей, то не я придумав. ДТЗшка, ну, на другому місці. Є нарікання більше на п'ятдесят два, сорок чотири, п'ятдесят три, сороковка вже там, ну, набагато вона іде потужніше. Чи щось середненьке, вон є Ловол Джинма. Ловол Джинма, то там вкладете за шість з половиною, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі будь. І тут теж різниця. Механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і сороковка, двадцять чотири йде на одному шасі, от, буде ліпше за РДшку, буде ліпше, там, за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, То сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є, наприклад, ем, ті задачі, під що ви берете трактор. То якщо вас менеджер навіть не спитає, на що ви берете трактор, то, то у менеджеру грош ціна. Тому е, теж майте на увазі, що підібрати трактор, треба отталкуватися не від реклами, то що там радять, советують, яка модель там усилена, люксова, там новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба Донфенг сорок, бо ви в лісі там валите сосни, ну, грубо кажучи. От. А може вам шифенг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують шифенг на відправку. Буде їхати он шифенг, сінтаюгу готують. Тому теж шифенги можемо вибрати навіть цвіт. Любий, який хочете. От. Тому звертайтесь. Номер телефону є в описі. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.